Козак, що не втік з Запорізької січі, що зібрав свою силу в кулак і цариці поглянув у вічі.
Ким він був і чому не тікав, не ховався від помсти розплати, і чи шабля була в козака, чи пістолі були на похваті?
Може, він гарцював на коні, може, рани йому всі боліли, а чи, може, шукав він синів, тих, що вірили Катерині.
Може, він забирався втекти в подніпрянські свої тумани, бо в цей час боронив хрести і гасив від пожежі храми.
Може, він мед горілку пив, але він не тікав, лишився, а можливо, що так любив ту, за котру хотів помститься.
А чи може на палі він був забитий по саме горло за козацькі свої пісні та за вольну козацьку волю?
Може, впала тоді гроза, може, пута коню пов'язано, але був той останній козак козаком, і усе цим сказано.
Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали.
Козацтво то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю скропилась, полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами.
Було козакам воювати завіщо, за ними стояла свята Україна. Жаль, мертва настала пізніше тут тиша, занепад України назвали руїна.
Єднаймося ж, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вольниці крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя вітрила.
Вітаємо вас, шановна громадо! Щирі наші вітання і найкращі побажання всім тим, хто почитає закони козацтва, закони честі і совісті, хто не тратить віри в Бога, хто шанує свій народ і неньку нашу Україну. Ми вітаємо вас на нашій славетній гадяцькій землі, на такій Україні, що Українішої немає, як сказала про неї колись Леся Українка.
Героїчна і славна історія Полтавщини омита кров'ю наших предків. Бо з давніх давен цей край був межею між цивілізацією та диким степом. Могутні князі Володимир Великий, Володимир Мономах та Ігор Святославович захищали ці землі від нападів кочових племен.
Невмирущою славою овіяна козацька доба в історії Полтавського краю. Тут одним із перших постали проти поляків Трясило, Сулима, Павлюк та Остряниця. Через десять років вибухнула Хмельниччина.
На території Полтавщини Хмельницьким було засновано сім із шістнадцяти українських полків.
У вирі випадковостей військового буття жодне з міст не могло бути постійною резиденцією гетьмана. Тому поряд з Чигирином, Батурином, Бухом Гадяч був у тисяча шістсот шістдесят третьому — тисяча шістсот шістдесят восьмому роках резиденцією гетьмана Лівобережжя Івана Брюховецького.
Саме в Гадячі тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року був підписаний Гадяцький договір між військом Запорізьким та Річчю Посполитою, у якому Іван Виговський засвідчив європейський вибір України та державницьку позицію.
Полтавщина – край пісень і легенд. Варто лише прислухатися, і веселкові гаї нащебечуть тобі чи то журливі, чи то грайливі пісні легендарної Марусі Чурай, які вже давно вважаються народними.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, до Марусі, зараз, зараз уберусь. Галю, серденько моє, чи підеш ти за мене? Стидки, бридки не люблю і за тебе не піду.
Нині ми, рій, гадяцькі вепри, молоді, кріпкі, очайдушні, творимо історію Гадяцького краю та України. Над нами гордо майорить ройове знамено, як символ вільно незламного духу та прагнення до перемоги.
І як, як наші пращури козаки, ми поважаємо старших і захищаємо слабших, допомагаємо тим, хто потребує нині підтримки на далекому, але українському Донбасі. Ми є ініціаторами та організаторами проведення заходів та доброчинних акцій, як, наприклад, благодійного концерту та ярмарку на підтримку бійців АТО.
Хай Бог дає нам сили і наснаги, а свята матінка Покрова захистить від кулі ворожої, від біди незваної і від зради ядучої.
Хлопці, а що ми маємо при собі?
Запал молодецький!
Віру святую!
Плече побратима!
Сміх те зброя козака, не слабкіший від гопака, потішає всіх навкруг, підіймає січі дух.
Ось послухайте билину, що дійшла от батька сину. Діло те було в Полтаві. Посміємося на славу.
Сидить москаль на прилавку. Прийшов.